День Святого Миколая – найулюбленіше свято українських дітлахів. Його малеча чекає з нетерпінням. У ролі благодійника виступив у ці новорічно-святкові дні Приватбанк. Цими днями для найменших відбулося чимало цікавих акцій.
Ми окремо збирали, наприклад, у відділеннях організували місця збору подарунків. Тобто могли і приєднатися наші клієнти, наші працівники, ми збирали подарунки, потім відвозили або для малозабезпечених сімей, або дарували це в притулки чи в школи-інтернати. Крім того, там друга частина – це те, що ми брали, наприклад, листи в Мальтійській службі і виконували побажання дитини, тобто такі. А ще ми зробили для наших клієнтів, тобто ті, які мають нашу юніор-картку, тобто а це є дітки віком від семи років, ми їм запропонували прийняти участь в конкурсі малюнку до Дня Святого Миколая. І от сьогодні ми відзначаємо наших переможців, не хочемо нагородити тих дітей, які там найшвидше відгукнулися, які в малюнку відобразили там свою мрію. І е, дуже вдячні, що це, власне, наші клієнти такі маленькі, які до нас часто приходять, вчаться користуватися банківськими продуктами. Для них ми там потім будемо проводити систему тренінгів, навчань. А сьогодні ми їх нагороджуємо грамотами, подарунками, а також вони можуть відвідати кінотеатр п'ять де.
На адресу Приватбанку надійшло сотні малюнків. Організатори кажуть, більше оцінювали не техніку малюнка, а саму ідею.
Мені ніхто не допомагав, я намалювала красивого ангелика.
Я хотіла показати, що ми маємо завжди мріяти, і наші мрії, якщо про них думати, то вони збудуться.
Ми не обмежували дітей. Для нас було дуже важливо, щоб вони в якийсь спосіб цю свою творчість виклали на папір. Тому що ми яким чином хотіли відзначити таких діток, які є нашими клієнтами. Така акція проводилася по всій області, тобто у всі сімдесят п'ять відділень могли діти занести свої малюнки, і маючи, якщо вони є нашими клієнтами, тобто маючи картку юніора, вони приймали участь в акції. І близько двохсот малюнків ми зібрали різних по місту Івано-Франківську, і ми відзначали там кращих серед різних шкіл, тобто ми намагалися так, щоб в кожній школі дитина отримала відзнаку там. Ми не вибирали переможців по тому там найхудожніший малюнок, ми вибирали, напевно, по тому, як дитина хотіла втілити, тобто за ідею. Ми оцінювали, там журі було не дуже строгим, журі, журі було лояльним, так, щоб максимально винагородити дитину за її творчість, за її роботу.
Урочиста мить нагородження переможців, чи не перші в житті грамоти й подарунки для творчості, альбоми, фарби, кольорові олівці. А володарка першого місця Тетянка Римик отримала ще й ось таку пластикову карточку. Її дівчинка зможе розмалювати і оформити у власному дизайні.
Я, напевно, намалюю е, якісь гарні кольори, згадам квіточки чи якусь радугу.
Чи зайчики, квіточці, таке ніби як природу намалюю.
Ще одна акція від Приватбанку «Твори добро». Її організували напередодні Дня Святого Миколая. Добро творили не лише працівники фінансової установи. Основна її умова – закликати до благодійності і клієнтів Приватбанку. І ось її результати. Найнеобхідніші речі – одяг, іграшки, костюми для художньої самодіяльності, солодощі – отримали діти з Угорницької та Івано-Франківської шкіл-інтернатів, а також маленькі вихованці міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації, що у селі Мединя Галицького району. І ще досі триває акція «Мрії збуваються». У її рамках діти можуть розповісти про свою заповітну мрію і проголосувати за мрії однолітків, а Юніорбанк гарантує втілення найбільш цікавих ідей і фантазій. Дитині лише треба стати учасником програми і зареєструватися на сайті, адресу якого ви бачите зараз на екрані.